Другі роковини авіаудару по Маріупольському драмтеатру. У Івано-Франківську вшанували дітей і дорослих, які загинули від рук росіян. Також провели мирну акцію на підтримку військовополонених. Їхні рідні вкотре нагадали, що саме оборонці Маріуполя виграли час для влади на формування резервів і перегрупування військових сил. Продовжить Тетяна Дадак.
Наталя Макарова у Маріуполі втратила дім, батька і вже 21 місяць чекає з полону чоловіка. Жінка з дітьми 3 тижні жила у підвалі, поруч із Маріупольським драмтеатром.
Зранку звук літака, який лякав нас дуже сильно, потім потужний вибух, який здрогнулась вся земля, просто вона здрогнулась. Дуже багато криків. Це, що ми відчували, крики, крики, постійні крики, запах диму і потім тишина. Нескінченна якась тиша, яку ми не знали, що було тоді. Потім вже проходили мимо люди, і мої батьки були знаружи, і люди, хто проходив, сказали, що влучили в драматичний театр. Я лікар, я знаю, скільки туди привезли дітей з дитячих будинків, тому що вважали, що там надійне сховище.
Тепер в Івано-Франківську жінка разом з іншими родинами щотижня виходить на мирні акції у підтримку полонених. Євгенія востаннє отримувала звістку про свого нареченого 9 місяців тому.
Останнє свідчення я маю від людини, яка була поруч і звільнена з полону. Це, на жаль, не поодинока ситуація. Тобто в нас відсутність якої будь-якої інформації від Червоного Хреста, від інших осіб, які мають відповідний досвід і право назбирати, передавати нам дані. Ми нічого не знаємо. Ми не знаємо взагалі, чи живі вони.
Пані Олена – переселенка із Херсона і вже 25-й місяць чекає із неволі сина. Він проходив строкову службу у прикордонному загоні. 24 лютого 2022 року на пропускному пункті Чонгар юнака взяли у полон.
Там пекло, і ми не знаємо, в якому вони стані там знаходяться, чи дають їм їсти, чи ми тут й ходимо, дихаємо вільно все, а вони там в пеклі, їх треба оттуда визволяти, так як вони ще там в основному діти. Моєму сину, а він строковик, 20 років було, зараз йому там вже 22. У нас було тільки із Червоного Хреста два маленьких письма, написано «Мамуля, зі мною все добре», і все, більш нічого. Хто написав його? Почерк вроді сходиться з ним, ну ми не знаємо, він чи не він.
Родини військовополонених та небайдужі люди перед Франківським драмтеатром виконали гімн України. Опісля вишикувалися уздовж вулиці Незалежності та провели мовчазну акцію.